Буфі, Буфі моя. Моя принцеса, принцеса, тік-тік. Прийшла моя Буся. Привет, привет. Що хочеш? Покушать хочеш? Дай тебе поглажу, моя Буся. Буся. Ну ти красотка прям. Ну давай носика пів. Дай попі, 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 попі. Що моя? Буся, Буся. Буся, пошли, Буся. Капець, даже всі коти дома. Дюфіч. Дюфа. Дюфа. Буфа, буф, буф, буф. Оп. Оп. Розганяй котів, розганяй котів. Розганяй котів. Подожди, подожди, подожди. Буся. Бусі, ну бусі, бусі, бусі. Що з тобою твориться? Що з тобою твориться? А, Буся. Моя бусь, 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 бусь. Ну давай. Ну, бусі, бусі, бусь, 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 бусь. Це буфічка. Моя девочка, моя така девочка, девочка, девочка. Той самий задній фон котів. Ну, оп. Не хочуть. Не реагують на мене всі. Ну все, моя, все, моя принцеса, принцеса. Тік. Що, уколи тобі? Ми їй колем два уколи, бо в неї на спині якась хрень. У Біма теж така була, але ми її вилічили, да? Ну, моя Буся. Буся, Буся. Вона їсть більше, ніж Бім колись. М, Пупсичок, пупсичок, такий пупсичок. Ай, тут, а тут поглядимо. Але не завжди вона любить, коли я її за носа трогаю. Вона мені колись палець чуть не відкусила. Буруфік. І з котами не друже, не особо їх любить так, можна сказати, бо нагліють іноді. Але колись вона на Чіпіка просто так напала. Да, Буф? Без причини. Сидить вона така гра- зла я пюся. Ну, любо кого може захотіть загризти. Да, Буфі? Бруфі. Винести тобі щось. Щас винесу їй хліба. Воп.